В попередньому відео я поділився враженнями про це пиво. Бачите, капсула там була, налилося, все ок. Трошки розлилося. Але що я хотів сказати? <clears throat> Ну, я раніше не розумів, чому, ну, взагалі, як виникло пиво безалкогольне, так? Ну, типу, п'єш, смакуєш, але, блін, я не розумію цього. Але я зрозумів одне, що за такі гроші, так як вони продають ось це пиво, я розумію, що це імпорт, що це з Ірландії, що це розтаможка, і пішло-поїхало, ціна як то росте. І що це є бренд, світовий бренд. Але, блін, цей світовий бренд в цій банці безалкогольний коштує дорожче, ніж цей бренд світовий алкогольний. От я не розумію, чому воно дорожче. Та й взагалі, блін, як в такому космосі воно вартує. Зараз ще дружині дам покушати і зніму на камеру, хай вона вам покаже свої враження від цього.